Хотів бути хірургом, але, можна сказати, ця війна перекреслила трошки як мої плани, моє ставлення до цього. Тому я вирішив йти служити, допомагати людям. Перша моя ротація це була навесні 23-го року. Я був в Харківській області, в місто Ізюм. Самі перші, можна сказати, як емоції від побаченого, це були ті зруйновані села, це, не знаю, як ненависть до тих, хто це зробив. Також СМТ Борова в Харківській області. Це на даний час, коли я там був, це була зона бойових дій. Також працювали дуже близько від лінії фронту. Я хочу їхати, допомагати людям, робити щось насамперед, допомагати хлопцям робити для щось, можна сказати, як полезне для країни. Подобається колектив, в якому я працюю. Хочу робити все можливе як для своїх колег, щоб вони працювали і знаючи, що в разі надзвичайної ситуації все буде добре, щоб вони покладалися на мене і не переживали.